Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 68. Тема уроку – антоніми. Вправа номер 1. Прочитайте прислів'я і вкажіть у них слова з протилежним лексичним значенням. За роботою добро ходить, а за лінощами зло. Ось у нас протилежні за значенням слова добро, зло. Де гірка праця, там солодкий відпочинок. Праця і відпочинок. Ледар як їсть, так нагріється, а як працює, то змерзне. Так, нагріється і змерзне. Брехня тільки доти стоїть, доки правда не прийде. Брехня – правда. Від одного берега відстав, а до другого не пристав. Відстав, пристав. Запряг прямо та поїхав криво. Прямо і криво. Отже, антоніми – це протилежні за значенням слова, і ми їх знайшли в реченнях. Добро, зло, праця, відпочинок, нагріється, змерзне, брехня, правда, відстав, пристав, прямо і криво. Слова з протилежним лексичним значенням називаються антонімами. Антоніми утворюють не ряди, як синоніми, а пари. Наприклад, день, ніч, великий, малий, голосно, тихо, там, тут. Антоніми є словами однієї і тієї ж частини мови. Часто антоніми включають до статей тлумачного словника, щоб точніше пояснити лексичне значення слів. Є спеціальні словники антонімів. Вправа номер 2. Прочитайте вірш, правильно інтонуючи речення, і випишіть антоніми парами. Два брати жили на світі, був один з них працьовитий, а другий ледачий дуже. Слухай казку про них, друже. Той хоробрий і правдивий, той брехливий, полохливий, той розумний, той дурний, той великий, той малий. День і ніч брати сварились і ніколи не мирились. Все, що перший будував, другий миттю руйнував. Кожен рать повів свою, стрілись вороги в бою. Отже, у нас антоніми: працьовитий, ледачий, хоробрий, правдивий, брехливий, полохливий, розумний, дурний, великий, малий. День і ніч будував, руйнував, сварились і мирились.
Із високим стрівсь низький, на товстого йшов худий, стрів білявого чорнявий, огрядного худорлявий, на сумного йшов веселий, на тендітного дебелий. Ця кривавая війна нині сива давнина. Хоч брати вже й помирились, після них слова лишились. Дуже горді, незалежні, абсолютно протилежні, в мові ці слова живуть, їх антонімами звуть. Отже, протилежні за значенням – це антоніми. Високий, низький, товстий, худий, білявий, чорнявий, огрядний, худорлявий, сумний, веселий, тендітний, дебелий. Вправа номер 3. До поданих слів дібрати антоніми і утворені антонімічні пари записати. Будень, сумний, забути і брехливо. Отже, будень – свято, сумний – веселий, забути – згадати, брехливо – правдиво. Вправа 4. У кожному з речень визначити антонімами, які з них є спільнокореневими. Що руками будується, те руками руйнується. Антоніми в нас будується, руйнується. Чужа дорога не приведе до рідного дому. Так, чужий, рідний. Ревуть Дніпрові береги, занурення і виринання. Ось у нас антоніми. Через літа в душі несу і перемоги, і поразки. Перемоги і поразки. У житті, як у метро, одні піднімаються, інші опускаються. Піднімаються, опускаються. В землі кроти за всякої погоди для себе риють виходи і входи. Ось у нас спільнокореневі антоніми. Отже, ще раз дивимось, протилежні за значенням – це антоніми. Будується, руйнується, чужа, рідне, занурення, виринання, перемоги, поразки, піднімаються, опускаються і спільнокореневі виходи й входи. Вправа 5. До поданих слів дібрати однокореневі антоніми, які різняться префіксами або суфіксами. Сердечний, хмаронька, воля. Правда, сходитись, журливий, вовчик, ведмедисько, заселитись, славний. І у нас будуть Однокореневі антоніми: сердечний, безсердечний, префікс утворив, хмаронька, хмарище, воля, неволя, теж префікси, правда, неправда, сходитись, розходитись. За допомогою префіксів утворюємо журливий, безжурний, теж префікс, вовчик, вовчище, тут суфікс, ведмедисько, ведмедик, теж суфікс, заселитись, відселитись, префікс і славний, безславний за допомогою префікса утворили антоніми. Вправа номер 6. Перепишіть, уставляючи пропущені літери. Визначте антоніми, якими частинами мови вони є. Ухиляйся від зла і твори добро. Літера «и», і у нас зло, добро, антоніми. Правди в брехні не розмішуй, префікс роз, правда й брехня. Життєві істинні прості, неначе батькові поради, життєві и, батькові м'який знак, не все можливо у житті купити чи продати. Житті голосна и. Отже, у нас купити, продати – це антоніми. Усякі люди трапляються на містку, щирі й сумні, мовчазні й говіркі. Щирі і и, і антоніми щирий, сумний, мовчазний, говіркий. Я хочу радості і світла іти вперед, а не назад. Голосна е, вперед і назад – це антоніми. І частини мови. Отже, зло, добро – це іменники, правда і брехня – теж іменники, купити, продати – дієслова, щирі, сумні, мовчазні, говіркі – це прикметники, вперед і назад – це прислівники. Вправа номер 7. До поданих слів дібрати антоніми, враховуючи багатозначність слів. Світлий, глибокий, старий, холодний, недалекий. Отже, антоніми світлий, темний, глибокий, мілкий, старий, молодий, холодний, гарячий, недалекий, близький. Вправа 8. Переписати прислів'я, на місці крапок вставляючи антоніми. Цей уміє з чорного зробити біле. Ось у нас чорний і білий. Чи будень, чи свято, антоніми будень, свято, все йому безділля. На ньому далеко не поїдеш, де сядеш, там і злізеш. Сядеш, злізеш. І у нас вийшли антонімічні пари чорний, білий, будень, свято, сядеш, злізеш.
Вправа номер 9 для самостійного виконання. Ваше завдання до поданих іншомовних слів дібрати антоніми і записати парами. Старт, епілог, симпатія, егоїзм і доберете українські відповідники. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!